Агугугу Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі Саморобки. Сьогодні я для вас приготувала дуже оригінальну саморобку. Це ось така прикольна парасолька для коктейлю. Яскрава та дуже-дуже прикольна. А зробити її просто та легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, лінійка, простий олівець, трубочка для води або для коктейлю, циркуль та ножиці. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Давайте зі мною. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір і креслимо коло. Відміряємо п'ять з половиною сантиметрів циркулем, ось так. Встановлюємо і креслимо рівнесеньке коло. Ось таке. Е, до речі, від розміру кола буде залежати ваша парасолька. Чим більше буде коло, тим більше буде парасолька. Ось так накреслили і дуже обережно вирізаємо. Потрібно зробити тринадцять або чотирнадцять таких гарнесеньких різнокольорових кружечків. І ось таким чином їх складаємо. Згинаємо навпіл, а потім ще раз навпіл. Це вже дуже-дуже легко. Дивіться, навпіл і знову навпіл. Таким чином потрібно скласти усі кружечки. Якщо ви помітили, то я свої кружечки зробила е, кольорів веселки. Бачите, в мене червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, з відтінками, такі гарнесенькі. А, а ви можете робити будь-якого кольору. Це може бути і білий, це може бути два кольори, це може бути три. Використовуйте той, той папір, який у вас є, і теж буде дуже-дуже прикольно. Головне, слідкуйте за мною, повторюйте і нічого не прогавте. Ось таким чином згинаємо усі кружечки. Навпіл притиснули і ще раз навпіл. Ось так.
Так, залишилося ще трошки навпіл. Ще раз навпіл. М-м. Дивіться, це дуже-дуже простий спосіб зробити такі гар-, таку гарнесеньку парасольку. Так, залишилось останнє коло. Склали навпіл і ось так. А тепер дивіться уважно. Будемо склеювати. Беремо першу деталь, встановлюємо її ось яким чином. Розкриваємо, дивимось, де лінія згину і закриваємо. Дивіться, має бути лінія згину. Бачите, ось тут і збоку. Намастили її клеєм і приклеїмо таким самим чином, встановлюючи деталь. Бачите, ось тут мають бути дві лінії згину, а е, дуга така в нас збоку. Дивіться, давайте ще раз. Намастили клеєм, взяли деталь, перевірили, щоб вона ось так розкривалася. Тут і тут були лінії згину, і приклеюємо. Тут головне приклеїти декілька і зрозуміти, яким чином їх встановлювати, щоб нічого не переплутати. Бачите? Так, намастили клеєм і знову приклеїли. Так. Кожна деталь приклеюється до нижньої. Дивіться, намастили, перевірили обов'язково і приклеїли. Намастили і приклеїли. Таким чином потрібно приклеїти усі деталі, які ми з вами заготовили. Їх, як я сказала, може бути від десяти до п'ятнадцяти. Я зробила чотирнадцять. Тому тут вже ви робите стільки, скільки хочете, але не менше десяти. І ось таким чином приклеїмо. Дивіться, що в мене вийшло. М-м, супер! Тепер будемо приклеювати ручку. Беремо ось таку трубочку. Знизу вона в нас, там, де згинається, залишаємо знизу. Догори вона буде рівненька. Намастимо ось тут, де в нас дуже багато, бачите, зібралося клеєм. З одного боку і з іншого папірець теж намастимо клеєм. Встановимо і розкриємо ось таким чином. Вже лінія згину, бачите, в нас знизу. А зверху в нас така дуга, то, то що ми залишали. Так, дуже гарно притискаємо, тримаємо. Ммм, впізнаєте вже нашу парасольку? Супер! Притискаємо геть усе, щоб дуже добре все трималося. Від цього залежить якість нашої саморобки. Коли все притиснули і ви впевнені, що вже все тримається, будемо розкривати. Дивіться, знаходимо ось таку м, частинку. Одну розкриваємо догори, ось так, а другу пропускаємо. Беремо знову вже іншого кольору, розкриваємо, бачите? А таку саму цього ж кольору пропускаємо. Беремо знову іншого кольору, притискаємо, розкриваємо, одну пропускаємо. Так, цю розкриваємо, одну пропускаємо. І таким чином ми розкриваємо до кінця. Пам'ятайте, що одну розкриваємо, одного кольору, а другу пропускаємо. Це ми робимо, щоб у нашій, у нашій парасольці був об'єм. І вона була така, знаєте, яскрава, об'ємна, гарненька і схожа реально на парасольку. Одну розкриваємо, ось так, притискаємо догори, а іншу пропускаємо. Так, остання залишилась, так, тут ми розкриваємо, так, тут з'єднуємо, тому що там у нас лінія склейки. І маємо чудовий зонтик. Залишилось лише зробити ручку. Так, ось тут згинаємо. Супер! Ось так дуже швидко ми з вами зробили таку гарнюсіньку парасольку. А тепер біжіть, наливайте собі компот у стакан і уявляйте, що ви десь під пальмою на відпочинку. Або якщо у вас буде свято чи день народження, ви можете зробити багато таких парасольок і прикрасити ваш стіл. Просто вставити їх в стаканчик і буде дуже-дуже яскраво. А ще краще, робіть такі парасольки і даруйте своїм друзям. Ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну на сьогодні все. Побігла пити компот. <laughs> Чао, какао! <laughs>
Та-дам! Ой, який він гарнюсінький. Шкода навіть з нього пити.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!